І треба читати.
Називається завдання «Відмикаємо замок».
Вимикаємо замок.
Так.
Я хочу такий замок.
Нам потрібно для цього завдання чотири різних ключі або замки.
Ось
Ми чотири різних замки накупляли, але підготували.
я
Тумбу з замком, до якого йде ось такий ключик. Наш будиночок з ключиками. Ось такий замочок і ключик. І такого виду замочок і ключик. І зараз завдання Сергійка буде відімкнути за допомогою ключів замки.
Мам, я хочу такий.
Аня відімкнути верхню шуфляду.
Дякую. Так от я собі.
Там мамині всякі. Ану, попробуй. Ура! І тепер замикаємо назад.
Кладу там.
Добре.
Ні, такий.
Зелений, шукай зелені двері.
Бачу.
Угу.
І ось.
Молодець! Замикаємо.
Закриваємо. Давай, мам.
Замкнено?
Та замкну.
Окей, добре. Угу. Добре.
А це мене мій песик у ні.
Одні дверки відімкнули, тепер замкнули і пробуємо, чи двері замкнені.
Хопаємо сам куті.
Пробуємо.
Хопаємо так. Сам кунті. Можу.
Давай. Покрутили. Ось цю, давай.
Ні, я не можу. Є.
Молодець. Тепер закрий назад. Молодець.
Куди я, мам?
Крутий. Ти ма... Багіра, ти хочеш нам допомогти?
Поїде, то вона досі мантії ключі.
Угу.
Вимикати. Давай.
Так, добре. І крутим ключик. Так. Добре, ще, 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 ще. Є! Відімкнено. Чекай, ключик не витягаємо. Дивись, бачиш? Є? Зачепись сюди. Так. Молодець. Зачепили. Ось так. Поставили, тепер крути. Так. Є! Все, ключик можна витягати. Є. Колодочка тримається? Так, ми закрили колодочку. Ти молодець.
Такої е, один.
Ці ключі.
Такі.
Цей ключ.
Тумпанчику.
Тумбочку. Цей ключ.
Це.
Колодочку, так? І ще який ключ ми пробували?
Такий.
Такий.
Пам! Індус до нашого каналу.